Доброго ранку, діти! Пропоную сьогоднішнє заняття почати з руханки. Руханку вам буде показувати кіт Теодор. Повторюйте все за котом і отримаєте заряд бадьорості. А потім пропоную вам подивитися мультфільм «Мавпочка-кривляка». Це мультфільм про маленьку мавпочку, яка полюбляла всіх дражнити. І ви, подивившись цей мультфільм, дізнаєтесь, що ж з нею сталося. Приємного вам перегляду!
Вправи виконуйте старанно. Розімнемо м'язи, повторюйте під музику за мною рухи. Розпочинаємо. У вас все виходить. Не забувайте відновлювати дихання після інтенсивних вправ. Переходимо до основних видів вправ на прес, витривалість і зміцнення м'язів спини. Зробіть 2-3 підходи, чередує з дихальними вправами. Ви молодці, гарно позаймались. Час водних процедур. Будьте здорові, до зустрічі! Ваш кіт Теодор. Мяу!
Привіт, любі матусі і малюки! Ви готові слухати нову казочку? Тоді влаштовуйте зручніше, ми починаємо. У далекому тропічному лісі жила маленька мавпочка на ім'я Кікі. Вона ніколи не сиділа на місці, а її чорні блискучі оченята завжди світилися пустощами. Кікі прокидалася разом із сонцем і снідала своїми улюбленими бананами. Потім вона цілий день займалась тим, що вигадувала собі розваги. З великим задоволенням стрибала з гілки на гілку, розгойдувалась на ліані, вигукувала дивні звуки або різко вистрибувала з-за куща, аби налякати ящірку.
А коли наставала ніч і ліс тихо засинав, Кікі, згорнувшись клубочком на гільці, закривала очі. Та здавалось, що навіть уві сні вона вигадувала витівки на завтра. Начебто звичайна мавпочка, але була у Кікі одна погана звичка, через яку ніхто не хотів з нею спілкуватися. Мавпочка дуже любила дражнитися. Спочатку іншим мешканцям лісу це здавалось смішним, але з часом вони почали ображатися, бо мавпочка часто переходила межу. Найбільше Кікі любила дражнити барвистого папугу, що жив високо на пальмі. Папуга гордо сидів на своїй гільці і голосно вигукував різні слова. «Красивий, розумний!» – кричав він, розправляючи крила. А Кікі відразу повторювала за ним, але смішним перекривленим голосом. «Красивий, дуже розумний!» і показувала язик. Папуга сердився, починав махати крилами і кричати ще гучніше. А мавпочка сміялася до сліз, це приносило їй величезне задоволення. Побачивши черепаху, Кікі спочатку тихенько підкрадалася і починала стрибати коло неї, плескаючи в долоні. «Ой, яка повільна!» – дражнилася вона. «Ти ще й досі не дійшла до того камінця? Повзеш, як черепаха. Я вже 10 разів оббігала дерево, а ти й кроку не зробила. Чи ти вже втомилася, дорогенька?» Черепаха мовчала. Вона вже звикла до цих злих жартів, тільки зітхнула і сховалася у свій панцир. Одного дня Кікі побачила біля річки маленького бегемотика. Він мирно хлюпався у воді, занурювався з головою і пускав бульбашки. Мавпочка повисла на гільці і закричала згори. «Ой, яке велике пузо! Якщо ти ще трохи поп'єш води, то луснеш, як кавун. І взагалі ти схож на велику бочку». Бегемотик підняв голову, подивився своїми добрими очима і нічого не відповів. А Кікі, як завжди, голосно засміялася сама зі своїх власних жартів.
Але одного дня трапився випадок, який назавжди змінив маленьку мавпочку. У лісі піднявся сильний вітер, Кікі, як завжди, стрибала по деревах і зачепилась за гілку. Вона впала прямо на землю і дуже злякалася. «Ай!» – скрикнула вона, добряче вдарившись. В голові у мавпочки миттєво промайнула думка. Зараз усі прибіжать і почнуть сміятися з мене, як я сміялася з них. Але їй було боляче і страшно, тому допомога була необхідна. «Допоможіть!» – покликала мавпочка. Та сталося несподіване. Почувши крик, всі швидко прибігли. Навіть черепаха цього разу встигла, хоча й трошки запізнилась. Зато вона принесла листок із водою. А папуга закричав «Тримайся!» і полетів покликати на допомогу. Кікі не вірила своїм вухам. Ніхто не сміявся. Всі підтримали її, всі співчували. Кікі була здивована. «Ви що, не сердитесь на мене?» Бігемотик посміхнувся. «Ми, звичайно, пам'ятаємо твої дражнилки, але ж тобі потрібна допомога». Кікі опустила голову. «Вибачте мені, я думала, що жартую смішно». З того часу вона вже нікого не дражнила. Навпаки, вигадувала веселі ігри для всіх, смішила добрими жартами і завжди допомагала. І виявилося, що набагато приємніше мати друзів поруч, ніж сміятися з чужих слабкостей. Так і закінчилась ця повчальна історія про маленьку мавпочку, яка навчилась нікого не ображати. Тобі сподобалось? Тоді обійми свою улюблену іграшку і засинай. Солодких тобі снів. І до зустрічі!
Діти, сподіваюся, і руханка, і казка про мавпочку Кривляку вам сподобались. До нових зустрічей! До побачення!